Друзі, пропонуємо вам прочитати збірку короткої прози «Мотанка» в жанрі фантастики від дванадцяти українських письменниць. Кожне оповідання – це окремий унікальний світ, де магічний реалізм, фентезі переплітається з постапокаліпсисом і стимпанком. Неймовірна історія цієї книжки-артефакту. Ідея написання зародилася в двадцять другому році як фентезійних оповідань про війну. Книга мала бути в травні на Київському арсеналі, але тоді тираж вщент згорів на складах друкарні через ворожий удар ракети. Залишилося кілька обгорілих примірників, які збиралися частинами. Перші дні осені цього року книга вийшла з друку. Людмила Горова на початку повномасштабного вторгнення пише вірш «Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже так, як відьма скаже», який миттєво стає піснею у виконанні Енджі Крейди і багатьма сприймається як прадавнє ворожіння і закляття, що неодмінно вплине на перебіг російсько-української війни. Ці слова стали епіграфом до книги «Мотанка». Священні символи, обереги, звертання до прадавньої сили і водночас чітке усвідомлення, що будь-яку перемогу в цьому світі маємо здобути власними руками і власними силами. Усе це зв'язане в тугий вузол, те саме і з лялькою-мотанкою, що її створюють як знані майстрини, так і малі діти, вкладаючи власне прагнення до перемоги, бажання виплекати оберіг, що захищатиме, як зв'язок між поколіннями, зримими і незримими нитками, сплітаючи тих, хто боронить землю від зла та молить про захист. Оповідання дуже різні. Серед авторів наша землячка Тамара Горіха Зерня з оповіданням «Потяг», яку ніхто з фентезі і фантастикою не асоціював. Є Дара Корній і її «Морельковий чай», про містичні міські історії, Олена Кузьміна з оповіданням «Тримай землю» та інші. Кожна авторка створює свій неповторний всесвіт, наповнений оригінальними ідеями. Проте всі вони об'єднані однією центральною ідеєю – жіночим досвідом проживання війни та неймовірною силою, яка проявляється в екстремальних обставинах. Теми, порушені в збірці, надзвичайно важливі для, та актуальні для України сьогодні. Фантастика стає інструментом для переосмислення реальності, а не втечею від неї. Оповідання змушують замислитися над роллю жінки в сучасному суспільстві, над силою духу і здатністю долати будь-які виклики.
Як просію горе крізь.